Щодня до районного відділу поліції звертаються лозівчани, які постраждали від шахрайських дій, повідомляють правоохоронці. Протягом трьох місяців дві тисячі двадцять третього року працівники Лозівського районного відділу поліції відкрили шістдесят кримінальних проваджень за фактом шахрайств. По двадцяти двом фактам зловмисникам повідомили про підозру.
І хоча правоохоронні органи знаходять злочинців та повертають кошти, звертаємо увагу, що у випадку шахрайств в інтернеті та з банківськими операціями розслідування ускладнюється та затягується через два фактори. По-перше, необхідний доступ до банківської таємниці, що здійснюється в спеціальному порядку, передбаченому законодавством. По-друге, шахраї дуже часто знаходяться не в тому населеному пункті, де потерпілий, або взагалі перебувають на непідконтрольній території України. У таких випадках поліції доводиться проходити довгий процесуальний шлях, щоб оформити всі належні документи та здійснити відповідні процедури. Тому задля попередження злочинності в цій сфері проводиться роз'яснювальна робота серед населення. Практично всі, хто має телефон, стикалися зі спробами обману. Це можуть бути незрозумілі дзвінки, повідомлення про акції та начебто виграші у лотерею, затвердження кредитних ліній, дзвінки з поліції, виплати грошей на пошту. В усіх випадках йдеться про банальну спробу видурити з вас гроші. Спроби у шахраїв різні. Кожен день вони намагаються придумати щось нове. Усі ці методи просто неможливо перелічити.
Шахраї видумують нові способи обдурювання людей, а з початком повномасштабного вторгнення додалося ще декілька, якими вони користуються, говорять правоохоронці.
Допомога від міжнародних організацій. Низка міжнародних організацій надає українцям, постраждалим від війни, допомогу. Цими користуються шахраї, які дзвонять потенційним жертвам або з пропозицією оформити таку допомогу, або з повідомленням про те, що вона вже надійшла і її терміново необхідно отримати. За такою схемою постраждали і лозівчани. двадцять першого березня в соціальній мережі Telegram п'ятдесятирічному чоловіку надійшло повідомлення щодо надання грошової допомоги від держави, для отримання якої йому необхідно було підтвердити номер телефону, надавши код із смс-повідомлення. Після чого зловмисники отримали доступ до особистого кабінету банку, потім з картки чоловіка зникли гроші в сумі тисяча сімсот гривень. п'ятдесятисемирічний лозівчанин двадцятого березня перейшов за посиланням в соціальній мережі Facebook «Допомога шість тисяч сімсот гривень». В мережі інтернет для нього відкрився сайт шахраїв, на якому потрібно було зареєструватись, надавши свої персональні дані та реквізити картки. Чоловік виконав всі вимоги шахраїв, після чого з його картки були списані грошові кошти у сумі три тисячі вісімсот Гривень. Мета тут, як і в інших випадках, проста – отримати особисті дані та дані банківської карти, включно з сі ві ві-кодом. Після цього в кращому разі ви залишитеся без грошей, в гіршому ще й з кредитом, який на вас оформлять шахраї.
Попри велику кількість національних та міжнародних благодійних фондів, які пропонують допомогу, є виключний перелік організацій, з якими Україна уклала відповідні меморандуми і яким точно можна довіряти. А щоб убезпечити себе від такого виду шахрайства, поліціянти надають декілька порад.
Якщо перший раз чуєте про організацію, що пропонує допомогу, це вже вас має насторожити. Не переходьте за сумнівними посиланнями і не повідомляйте стороннім особам секретних даних своєї банківської картки. Якщо ви раніше не надавали відповідній організації свій телефон і згоду на обробку персональних даних, це означає, що особи, які до вас звернулися, не мають законних підстав використовувати ваші дані для розсилки будь-якої інформації. За правилами, людина може отримати допомогу тільки від одного міжнародного фонду. Відповідно, якщо ваша заявка вже розглядається одним з них, а вам нібито пропонують гроші від іншого фонду, це точно шахраї. При отриманні телефоном чи особисто пропозиції про виплату не передавайте відразу конфіденційні дані про себе. Спитайте і запишіть, який це фонд та прізвище, ім'я по батькові особи, яка до вас звертається. В подальшому через інтернет перевірте, чи дійсно така організація надає допомогу постраждалим від війни. Якщо ви не звертались за допомогою, а ви отримали повідомлення «Вам надійшла допомога», це точно приманка з метою вас ошукати. Якщо працівник банку вимагає відкрити в його банку рахунок для отримання міжнародної допомоги, це незаконно. Міжнародним організаціям немає значення, через який банк нараховувати допомогу, оскільки вони не співпрацюють з цього питання з українськими банками.
Тож, ким би не представлялися люди, які вам телефонують, співробітниками банку, поліції, медичними працівниками, волонтерами, благодійниками, правоохоронці радять пам'ятати головне правило. Не піддавайтеся емоціям і не поспішайте надавати тому, хто вам телефонує, будь-яку інформацію про себе.
Перемикання на іншу мобільну вежу. Ще один метод, викликаний проблемами зі зв'язком. Шахраї дзвонять потенційній жертві і, представившись співробітниками оператора мобільного зв'язку, повідомляють, що зараз перемкнуть абонента на іншу вежу, де зв'язок кращий. Після цього на телефон жертви приходить код, цифри якого просять назвати. Це дає шахраям доступ до мобільних застосунків банків, соцмереж, електронної пошти. До речі, отримавши доступ до вашої пошти, шахраї зможуть увійти практично всюди, адже здебільшого люди користуються однією адресою пошти для реєстрації на всіх ресурсах. Всі інші методи в основному старі, хоча вони і є загальновідомими, однак нагадаємо їх ще раз, оскільки, як свідчить повідомлення до поліції, люди й досі ведуться на них.
Ваш родич у біді. Зазвичай тут два сценарії. Вам дзвонять начебто з поліції або лікарні і кажуть, що ваш близький родич потрапив у біду. Варіанти можуть бути різні, але все зводиться до того, що необхідно якнайшвидше передати гроші, інакше сина чи брата або посадять, або не прооперують. Інколи вам дзвонить сам син чи донька і слабким або переляканим голосом просить врятувати від проблем. Це називають соціальною інженерією. Шахраї, використовуючи психологічні маніпуляції, отримують те, що їм потрібно. Способів передачі коштів може бути декілька: або на картку, яку вам назвуть, або готівкою, за якою приїде нібито наш співробітник. Результат один – ви залишаєтеся без грошей, а ваш син, чоловік чи інший родич дізнається про свої проблеми від вас. Вберегтися від такого шахрайства просто. Звучить як жарт, але спочатку спробуйте згадати, чи є у вас власне син, який потрапив у поліцію. Суть полягає в тому, що не треба поспішати і спочатку перевірити, де ваші родичі, які вам начебто телефонують. Тому спочатку зв'яжіться з тим, від чийого імені у вас просять гроші, і в будь-якому разі нікому нічого не пересилайте на картки та не передавайте через посередників.